Групу тимчасових споруд дитяче ігрове містечко Діснейленд. Ну, на, насправді там така ситуація, що в свій час було видано паспорт прив'язки тимчасових споруд на буквально там на декілька споруд. Інші споруди, звичайно, там поставлені, можна сказати, без дозвільних документів. Але щоб впорядкувати цю систему, і враховуючи те, що раніше комплексної схеми по Глушець і по Волі не було, це все враховано, то ми, архітектура пропонує влаштувати на тому місці групу тимчасових споруд. Це відповідає і плану зонування, там є зелена зона, але в тій зеленій зоні дозволяється і атракціони розміщувати, і торгові павільйони.
Якщо я не помиляюся, по вулиці Глушець Діснейленд в цій таблиці було наведено інформацію, що там схемою передбачено розташування групи тимчасових споруд, дві тимчасові споруди. І цією ж таблицею пропонувалося доповнити дві тимчасові споруди і зробити чотири. Питання, скільки тепер пропонується груп, тимча-, груп чи тимчасових споруд по даній схемі?
Пропонується просто визначити місце, що там воно може бути, а вже визначити конкретніше, скільки буде тимчасових споруд, це треба просто робити додатковий, додатковий проєкт.
Чи ви знаєте про те, що на території, на огороженій території, е, де знаходяться тимчасові споруди, винищені е, дерева, е, сосни і ялинки?
Не винищені.
Зокрема, на фотографії це все видно. Та я нарахував шість дерев, е, три ялинки і три туї. Повністю сухі. Причому дивним чином саме в центральній частині розташування цих споруд тимчасових.
Ну, бачите, мені важко сказати, тому що е, дерева – це питання вже більш екології.
Станом на сьогоднішній день фактично на огорожі є розміщені засоби зовнішньої реклами без будь-яких дозволів і тому подібне. Зрозуміло, що якщо ми підемо шляхом, коли ми, надавши дозвіл на розташування тимчасової споруди будь-якому суб'єкту господарської діяльності, скажімо, скільки в нас по театральному майдані, по вулиці Лесі Українки, по проспекту Волі стоять лотків з морозивом. Якщо завтра довкола кожної такої тимчасової споруди буде виростати металева, в бетон залита огорожа засобами зовнішньої реклами, то навряд чи ми будемо могти говорити про те, що ми сприяємо, чи наводимо порядок, чи хочемо якийсь естетичний вигляд. Станом на сьогоднішній день ні я, ні жодного тут виступаючого я не почув, хто проти того, щоб на даній території функціонував якийсь заклад. Але і суті запитань, і я особисто вважаю, що кожен суб'єкт господарювання, який здійснює підприємницьку діяльність в місті, має дотримуватися певних правил і норм.
І якщо рішенням, наскільки я зрозумів, від дванадцятого року двісті двадцять дев'ять дефіс один було передбачено група двох тимчасових споруд, то ми сьогодні всі констатуємо, що там їх стоїть з десяток. Якщо ми говоримо про тимчасові споруди і територію благоустрою, то ми не говоримо про огорожу і засоби зовнішньої реклами на цій території.
Мені дуже шкода, що ті, що тут сьогодні виступають, де були раніше, коли там було смерділо, коли було там сміття, коли там валялися шприци, коли там були потрощені дерева, кущі, всохші, коли там були комарі і болото. І е, коли е, було прийнято рішення тоді про те, щоб зробити там е, для дітей, щоб діти могли, мали можливість е, там займатися, ясно тоді викликло воно, оце ж хтось щось робить. Тому я е, хотів би сказати так. Ті, хто критикують, ті, хто виступають, я не маю на увазі навіть тих тут присутніх тут, хоча фотографії можна всі підняти по деревах, які е, там були, всі, слава Богу, воно все збереглося. От, е, і е, те, що там е, робилося і зробилося, воно зробилося для лучан. Ні в яку воно приватну власність нікому не передано. Рішенням сесії міської ради воно внесено спеціально е, в відповідні документи, що це є паркова зона, яка не підлягає приватизації. Тому я, наприклад, вітав би тих лучан, які хочуть зробити щось для благоустрою міста.